Шановні пасажири рейсу К Л М тринадцять вісімдесят шість, що прямує до Амстердама, через декілька хвилин розпочнеться посадка у літак.
Ігор, ти знаєш, що контрабанда, тобто переміщення через митний контроль України, карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років.
В принципі, це не так багато.
Що це таке? Що ти там везеш?
Що? Сопілки, звукову карту, шнурки всі, камеру одну, фотоапарата два. Коротше, є чим зайнятися.
Зімітуємо ситуа- ситуацію, що я нідерландський прикордонник. Він буде вас питати таке. Наскільки їдете?
Назавжди.
Ціль приїзду.
Коли Іван буде казати назавжди, ми будемо казати, що ми їдемо на Євробачення.
То ми не приїдемо.
Це був жарт.
Сало везете?
Так, так, веземо.
Ну, ми їдемо на Євробачення.
Подивитися.
Ви не знали?
Та ні. Я просто ну, прийшла поснімати. Я, я прикордонник. Я при...
Ми їдемо просто подивитися Амстердам, ну, ми ніколи не бачили. Хочеться подивитися Амстердам, як там воно все, то все.
Тарас, а сало є?
Показати?
Ні. Ти знов їсиш?
Угу.
Добре, що не на сцені. Нащо ти їв на сцені той бутерброд?
Е, бо я голодний. Якщо я голодний, я дуже злий.
То виступ.
Я в Роттердамі там теж буду їсти.
Чекайте наших влогів, коли Ігор буде їсти на сцені у Роттердамі.
Точно.
Нехай буде круто, нехай буде весело, нехай це вам запам'ятається. Тому що таке буває, ну, може, не один раз, але саме цей шум один раз. Це Україна вперед! Україна вперед!
Україна! Топ п'ять пісень, які можна послухати у літаку.
Е, Танок на Майдані Конго, зроби мені хіп-хоп. Е, Потім Костя Гнатенко, стильний чувачок. Е, Аквавіта, тепер усе інакше. Е, Вхід у зміну взутті Сірко Собака і е, Go_A Шум.
Що?
Та не сіла я на твій рюкзак.
Щось так потрабушило всі дудки.
От що зробила?
Потрабушило.
Вау. Ту-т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 у. Ту-ру-ру. Ту-ту-ру.
Льога, Льорка там, <laughs> успокоїлись.
Оксано, це Євробачення відрізняється від е, взагалі будь-яких Євробачень. Ми зараз прилітаємо до Роттердаму. І що буде далі? Ми їдемо просто в готель чи якось це все змінилось?
В аеропорті нас зустрінуть, і після цього нас відвезуть у тестовий павільйон. Він розташований біля арени Ахой. Це спеціально створений павільйон, де можна здавати тести. Відповідно, перше, що нас чекає, це тести. Адже взагалі Євробачення цього року побудоване на такій системі, що забезпечити максимальну безпеку всіх присутніх в арені можна лише за допомогою тестування. Тому тестувати всіх будуть кожних сорок вісім годин. Але ми можемо бути спокійні, що всі, хто в арені, вони всі мають від'ємний результат тесту.
Вони назад летять. Ага.
Welcome to Amsterdam.
Hello, hello.
Боже, це що?
Это, это сладкие батончики.
Luxury! Oh my God! Я це все заберу додому.
І що, це весь автобус для нас чи що?
Ну да.
Нічого себе.
I love Ukraine a lot. Uh, Mike, if you record it, just tape it. I just want to let you all know I support Ukraine because Ukraine is a very great group with lots of tension, magic, especially very big magic they have. And uh, yeah, it's my favorite too.
Оксана, як тобі твій номер? А я живу біля ліфту. Там. Зразу, якщо що, заходьте до мене в гості. Дістались ми до готелю, хтось відпочиває, а вона працює. Вона – це Оксана Стубінська, голова делегації України. Оксана, хоч поїздить?
Ну там так ломиться. А.
Нарешті. Іване, показуй нам свій номер.
Доброго дня, доброго дня, ви такі сьогодні красиві.
Вручаю тобі цей мікрофон, будь ласка.
У мене є свій. І що тут у нас є? Тут я сплю, вибрав собі одне запасне. У нас купа презентів є, але до цього пізніше. Сніданочок.
Распаковка.
Вже апетитик у мене такий. Ммм, шняшки. Вау-вау. Це те, що треба. Добре. Ммм, оце я зараз буду їсти. Ммм, тут ще йогурти, печенюшки, всякі штучки. Дуже красиво, цивільненько, скажу. Ну, одним словом, так, все. Красивенько, цивільненько. А, обережно, тут ще подарунки. Ціла торба, але процес згодом. А ну віддай! Стій!
Відкривай свої.
Хто такі? Я вас не знаю.
Добрий день.
Добре.
Пустіть. Ну, показуй, що в тебе тут цікавого.
Занимаюся. Занимаюсь, ну, чимось не тим вроді.
Так, покажи нам свої подарунки.
Розпаковка.
Ось це, значить, пакет. Пакет, в принципі, хороший. Я не з ним, напевно, буду ходити до магазину. То карточка. Шарфік.
Так, шарф.
Раз. Маска. То щось. Знов пакет. Добре, що хоч не пластиковий, це мені подобається.
Дивись, тут, тут іменний просто, тут має бути написано твоє ім'я.
Напевно, це просто не мій пакет. <laughs> Е, Плящина, в яку щось можна налити. Ну, вона пуста. Могли б вже щось налити. Маска номер два. Дін, гін, щось. Так, блокнот. Чи це якась книжка спеціальна?
Та, то блокнот. Це цікаво.
Розпаковка. Розпаковка. Що це щось треба? Вая! Ну, в принципі, понятно. Ще одна книжечка. Eurovision. Зв'язано з Євробаченням. Альбом. Taste Роттердам. Ну що, давайте пробувати Роттердам. Красиво. Це якийсь король їхній місний, чи це президент? Що це? Ручка і... Що це магнітик? І магнітик. Все, в принципі.
Залишайтеся з нами.
So good. So good.
I got you. Друзі, щойно відбувся перший виступ Go_A на сцені Євробачення двадцять двадцять один. Якщо чесно, то в мене зашкалюють емоції і мурахи по шкірі. Це було дуже вражаюче. Надіюсь, вам сподобається так само, як і мені. Amazing!